Рогатинщина – улюблений край шахістів. Можливо, згодом так відгукуватимуться про наш район шанувальники цього інтелектуального виду спорту. Адже районна рада започаткувала міжобласний шаховий турнір «Опільська весна», який у планах зробити щорічним.
Ми вирішили цей турнір зробити міжобласним і зробити його щорічним. Не знаю, як нам вдасться. Якщо подивитися зараз за спиною, у мене вже є багато дітей і дорослих, які зареєструвалися, то є перспектива в тому, що цей турнір буде мати такого, набрати потужності, такого значення. І дуже приємно, що Рогатинщина має змогу прийняти наших гостей з різних районів.
Загалом у місто Роксолани завітали 59 учасників з Івано-Франківська, Ходорова, Жидачева, Нового Роздолу, Калуша, Войнилова, Гніздичева та сіл району.
Я вважаю, що кращого і цікавішого виду спорту немає, як шахи. Тому що якщо сідаєш за дошку, то вже все забуваєш. Тільки думаєш про те, як застосувати ту чи іншу комбінацію. Це є для дітей, особливо для молодшого віку дітей, це надзвичайно великий стимул для розумового розвитку їхнього.
Після урочистого відкриття, підняття державного прапора, вітань влади району та музичних композицій у залі запанувала тиша, яку порушувало тільки цокання годинників. Це, за словами учасників турніру, основна особливість шахів – зосередженість.
Я не дивлюсь на суперника, не дивлюсь ні на кого, а просто граю, не відволікаюсь ні на що.
Змагання проводились за шаховою системою у 7 турів по 30 хвилин. Цікаво, що у парах можна було побачити дорослих досвідчених спортсменів і зовсім маленьких початківців, наймолодшому з яких, рогатинцю Михайлику Титяку, лише 6 рочків. Однак юні спортсмени не поступали старшим колегам у наполегливості.
Це цікава гра, гарно, ну, люблю ходити фігурами, думати. Я тренуюся кожного дня, вивчаю різні ходи, повторяю їх.
Бо воно захоплює мене. Я через день, через два тренуюся і ходжу часто на тренування.
Переможців та призерів визначали у чотирьох групах: загальному заліку серед дівчат та жінок, юнаків до 18 років, ветеранів. Їх нагородили медалями і грошовими преміями з фонду голови районної ради. Усім учасникам вручили грамоти, а переможець повіз у Гніздичів ще й кубок. Зоряна Дзера, Дмитро Беркій, Рогатка ТБ.